От би була така подушка, яка б допомогла відпочити шиям та плечі та знімала б стрес. Є така подушка від компанії Fini. Це ось така подушка бренду Livarno Home розміром 40 на 145 см. Ви бачите, тут вона складена вдвоє, а всередині, ну, на картинці видно, як відпочиває на неї людина, як це буде. І відпочине шия, і плечі, а також і вона антистрес має ефект, тому що вона продовгувата спеціальної такої зручної форми. На ній також можуть відпочивати вагітні, вона їм підходить. Підходить для алергіків, тому що це спеціальний матеріал, мікрофібра, поліестер і наповнення поліестер. І можна її прати до 60 градусів. Також ця подушка зроблена із спеціальної технології Thinsulate, ось тут ви бачите написано. Це технологія, яка гарно віддає тепло. Коли ви відпочиваєте, ви на ній лежите, і подушка віддає вам приємне тепло. Мабуть, вона коштує мільйони. Ні, зараз ви по суперумовам можете її замовити по 190 гривень у наших менеджерів. Вони чекають ваших звернень від 4 штук. Замовляйте і заробляємо разом. Підписуйтесь на наші канали.